29.08.2019 року президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради зміни до Конституції, де передбачалося.
Ви так чітко пам'ятаєте дату.
Дивіться, ну я юрист, я мушу це володіти. Попадав один з перших законопроєктів про зміни до Конституції України, де чітко передбачено, що скорочення народних депутатів до 300 чоловік. На превеликий жаль, попередній Конституційний суд, який очолювався тодішнім його очільником, дав негативний висновок на цей законопроект, чим заблокував його от розгляд у Верховній Раді. Але я глибоко переконаний, що безперечно питання зменшення кількості народних депутатів стане в українському суспільстві. І не тому, що хтось когось любить, що хтось когось не любить, тому що об'єктивно зменшилась кількість осіб в Україні, які будуть представлені в єдиному законодавчому органі. Коли було 52 мільйони, це одна розмова. Коли сьогодні людей набагато менше, безперечно, питання представництва в суспільстві, воно повинно бути переглянуто. І я думаю, що якраз цифра 300 – це та цифра, про яку ми можемо говорити, і та цифра, яка повинна стати розрахунковою для всіх подальших процесів.